Доброго дня, закінчую роботу над сидінням. Пропало світло, генератори шумлять. Значить, механізм низький як для низьких тракторів, так високих, так і різних камазів. Нижче вже не буває. Звідси сюди вісімнадцять сантиметрів в спущеному. Накачане, будь ласка, двадцять три і вище. Два відкидних регульованих підлокотника по висоті оригінальних. Спинка п'ятдесят сантиметрів. По е, управлінню зараз ще доробимо ручечку на відкидання спини. От, спинка наклоняється. От, одною рукою тяжковато знімати. Піднімається. Це у нас підкачка спини воздухом. І бока. Клавіші здвоєні. Одна половинка накачує, друга спускає. Пневмовимикач, вийти, зайти з кабіни, і вона стає на свою висоту. Вимкнув, щоб вмикнути його, треба трошки витащити і донизу. Повністю донизу. Амортизація сидіння вперед-зад, вниз виключена, вверх включена. Одною рукою мені тяжко все показати. Регулятор висоти. Нижче, вище. І фіксує. Регулятор м'якості сидіння. Вверх на найм'якшого. Тут чотири позиції. Жорстче, жорстче і на самого жорсткого. Регулятор угла подколенного сустава. От вона припіднімає трошки. Наклони спинку назад. Підколенний сустав догори. Отак от. Слегка приоткидає назад. Все, добре. Рух крісла вперед-зад на салазках, щоб підсунутися до руля. Підсрачничок я ще не закривав. Оце фіксатор відкривання підсрачничка. Механізм скапіталений. Є деякі усилення в слабких місцях. Вся начинка беушна, справно оригінальна. Он ставимо ручечку. Защолкуємо підсрачничок. Це наша резервна сідушка, готова. Адреса в мене є, відправляємось.